Добрий день, малята! Озвався ранок сотнями пісень, співає поле, ліси, гори, ріки. Так починається весняний день. Було так завжди, буде так навіки. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека, чорногузок – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. До лелек наш народ завжди шанобливо ставився. Лелека – один із символів України. Існує така прикмета: якщо побачиш одного лелеку, то цілий рік будеш сам, а якщо удвох, то в парі. Ці птахи занесені в Червону книгу. А зараз послухайте, малята, казочку. Жила була лелека. Вона жила в великому гнізді, розташованому на даху будинку у маленькому селі. Вона була дуже висока та гарна, і всі діти її обожнювали. Кожної весни лелека поверталася назад з далеких країв в Україну і приносила завжди з собою цікаві історії про свої подорожі з усього світу. Вона вчила дітей спостерігати за природою і бути гарними друзями для усіх тварин. Малята разом з нею спостерігали за річкою, полем та лісом та дізнавалися багато цікавого про природу і важливість її збереження. Лелека пам'ятала всіх діточок у селі, і гніздечко було відкрите для нових друзів. Діти завжди чекали на неї, бо знали, що якщо прилетіла лелека, то вже прийшла весна. А перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Лелеки, лелеки, п'ють водичку із кринички, шию нахиляють, водичку набирають, голівки піднімають та жадібно ковтають. А для роботи нам потрібна клейонка, фломастер, клей, серветки, шпажка, а елементи для аплікації вирізають батьки. На вирізану долоньку наклеюємо дзьоб. Далі наклеюємо шпажку. Для цього нам потрібен клей і шматочок білого паперу.
Наклеюємо ноги лелеки. Одна нога буде рівна, а друга буде зігнута у коліні. Фломастером малюємо око з обох сторін. Лелеки, лелеки, лунаючи в небі курли, летіли здалеку, спішили до рідного дому, на крилах весну і надію несли. Малята, як завжди, чекаємо на ваші роботи в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!